Сьогодні близько 12-ї години на Хмельницькому шосе автомобіль «Тойота», що рухався в напрямку селища Першотравневе, зіткнувся зі «Славутою», водій якої намагався здійснити маневр в бік автозаправної станції. За словами водія «Тойоти», «Славута» різко пригальмувала, аби здійснити поворот ліворуч. Цей маневр здійснювався з правої смуги, адже ліву зайняв інший автомобіль. Такі дії стали неочікуваними для нього, а тому довелось різко гальмувати і повертати кермо в бік узбіччя. Однак це не відвернуло зіткнення. Внаслідок аварії водій «Славути» потрапив до лікарні. За словами співробітників ДАІ, переломів кінцівок не виявлено, але позаяк за кермом знаходився чоловік похилого віку, для його здоров'я це зіткнення може бути досить відчутним. Значних ушкоджень також зазнали обидва автомобілі. Водій «Тойоти» обійшовся переляком.